Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про Австралію, про історію становлення Австралії. Впродовж тривалого часу Австралія перебувала на світовій е, арені як, скажімо так, країна каторжників, вічного літа, також крокодилів, страусів та кенгуру. А між тим, на теперішній час це одна із найбільш успішних країн, яку громадяни називають щасливою. Її мешканці разом із жителями Європейського Союзу, США, Канади та Японії складають так званий «золотий мільярд». Це єдина в світі держава, що займає цілий континент, плюс там декілька островів у Тихому та Індійському океанах. Самий австралійський материк заселений вкрай нерівномірно, близько сімдесят п'ять відсотків із двадцяти трьох восьми мільйонів осіб мешкає на п'ять відсотків території, здебільшого в урбанізованій зоні. Австралія має таку демократичну політичну систему, яка вже сформувалася. Вона характеризується великою мірою гнучкостю і здібністю до саморозвитку. На сьогоднішній день Австралія – це федеративне утворення, що є наслідком об'єднання шести австралійських колоній Великої Британії у тисяча дев'ятсот першому році. Сучасна держава складається із шести штатів. Це Вікторія, Західна Австралія, Квінсленд, Новий Південний Уельс, Тасманія і Південна Австралія. Та двох материкових територій – Північна територія і територія федеральної столиці, а також інших дрібних земельних володінь. Всі австралійські штати мають свої конституції. Кожен із штатів являє собою самостійне адміністративно-територіальне утворення із власними органами законодавчої, виконавчої і судової влади. Статус територій багато у чому схожий із зі статусом штатів, за виключенням того, що федеральний парламент може скасувати будь-яке рішення парламенту територій. В той час як по відношенню до штатів федеральне законодавство має верховенство над законодавством штатів тільки у тих випадках, які вказані у статті п'ятдесят першій Конституції. Австралія є конституційною монархією. Формально голова держави – це британський монарх нині. Повноваження монарха здійснюються генерал-губернатором, він діє в ролі представника монарха, який визначає прерогативи і призначає його із згодою австралійського, згодою австралійський уряд. Генерал-губернатор має право втручатися у випадку конституційної кризи.
Варто зазначити, що е, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році було змінено державний гімн Австралії. Замість «Боже бережи королеву» почали виконувати «Вперед, прекрасна Австралія». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в країні виник рух за зміну державного устрою і запровадження республіканської форми правління. Прихильники республіки вважають, що втручання британської монархії в австралійські справи є безнадійним анархізмом, що суперечить суверенітету статусу Австралії. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Канберрі пройшов Конституційний конвент, де більшість делегатів проголосували за перетворення Австралії у республіку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за підсумками конвенту проведено референдум щодо запровадження республіканської форми правління. У січні дві тисячі шістнадцятого року лідери майже всіх штатів і територій Австралії підписали декларацію на підтримку перетворення країни на республіку. Виключенням є виключення там очільник штату Західна Австралія Колін Барнетт, за думку якого робити з держави республіку не на часі. Вищим законодавчим органом в Австралії є федеральний парламент, який складається із Палати представників і Сенату.